Як ви ставитеся до придбання антибіотиків за рецептом? Це правильно, на вашу думку, чи ні?
Правильно. На мою думку, правильно, да, вже сам придбав антибіотики для дитини тільки через рецепт від сімейного доктора. Правильно, а що ні? Доктор приписав, і ви купили. А ну, хто хоче, самоліченням займається. Хто що хоче, той купляє, теж неправильно. Ми прожили двадцять років в Італії, все по рецепту купляли.
Ну, краще по рецепту, якщо людина дійсно хворіє, нехай звертається до лікаря, і він їй випише рецепт.
Ну, я рахую, що повинен бути рецепт. Чому? Тому що в даному випадку люди займаються самолікуванням, і тому воно повинно бути під контролем медичних працівників.
Негативно. Тому що десь треба антибіотика, щоб їх бігом до врача бігти по цей антибіотик. Негативно ставлюся.
Негативно, бо тому що антибіотики — це такі самі, даже самі елементарні, які необхідні, їх е, е, придбати треба в аптеці, а бігати по врачах — це дуже важко на нинішній час і з нашими нервами зараз. Так що негативно.
З одної сторони, то хорошо, а з другої, як тако срочно щось, то тут палка в двох кінцях.
Я проти. Якщо я можу, зможу купити і мені вони потрібні, я куплю собі і без рецепта, наприклад. А якщо по рецепту, наприклад, що воно змінює, для мене це питання.
Ну, нормально.
Ну, ліки взагалі це такий продукт, що він має продаватися по рецепту. Ну, людина ж не знає, що вона купляє. Є рецепт, тоді в аптеку, пожалуйста, і купляємо.
Я скажу чесно, що ліки у всьому світі контролюються, а в нас що хотів, те випив. Ну і, і бували всякі випадки. Так що краще, мені здається, контролювати ліки. А ще найкраще що, друже? Бути здоровим.